Канада оновлює озброєння армії у прискореному режимі. Канада прискорює заміну застарілих армійських гвинтівок. Перші нові зразки надійдуть військовим уже наступного року, майже на два роки раніше графіка. Рішення стало можливим після збільшення оборонних інвестицій. Уряд планує закупити понад шістдесят п'ять тисяч нових гвинтівок. Прискорена модернізація відбувається на тлі глибшої реорганізації сухопутних військ. Сьогодні канадська армія налічує приблизно двадцять дві з половиною тисячі військовослужбовців регулярного складу та двадцять одну з половиною тисячу резервістів. Армія структурована у чотири регіональні дивізії. Друга дивізія у Квебеку, третя у Західній Канаді, четверта в Онтаріо. П'ята дивізія в Атлантичних провінціях. Модернізація – це частина ширшої підготовки армії до сучасних загроз. Водночас військо готує концепцію формування до трьохсот тисяч резервістів, але реалізація цієї мобілізаційної моделі – справа наступних років.